Всім мої вітання! Сьогодні вихідний. Чоловік захотів солодкого щось. Ну от будемо робити солодкий тертий пиріг. Так, в мене в баклажці 300 грам зборного маргарин тут і смалець. Всі залишки позбирала, ну от буду робити. Додаю ванілін, стакан цукру. Це в мене мірний совочок на півстакана, от два совочка. Вбиваю 2 яйця. І буду розмішувати лопаткою. Добавлю трошки солі. Ну, от лопаткою більш-менш так розтерла. Поступово додаю борошно. 3 стакана. Так, більш-менш однорідне. Ділитиму на дві частини. Одна більша, одна менша. Меншу частину зараз покладу в кульок і в холодильник. Ой, да, навіть не в холодильник, а в морозилку. Так, відділила менший кусочок. Я його так розплескаю, щоб він швидше замерз.
Кульок зав'язую і в морозилку. Противень не змащую. Буду зараз розтягувати по противню.
Я на танці знов ввечері ходив, тільки закадрить дівки не зумів. Закадрить її дуже я хотів, біля неї так хвостиком крутив. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна.
І викладаю варення. Варення абрикосове, йому вже дуже багато років було, а на пиріг воно піде. Може, зараз буде мало, то ще буду сливове додавати. Буде абрикосове і сливове.
Пив. Я туди-сюди дівчину шукав, до сусідів всіх вікна заглядав. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна.
Так, тісто моє замерзло. Тепер натираю.
Завітать до нас, але получив чистий отказ. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна. Отакої ой, отакої ой, ой, холера ясна, дівчинонька класна. Я на танці знов ввечері ходив, тільки закадрить дівки не зумів. Закадрить її дуже я хотів, біля неї так хвостик.
Ставлю пиріг у духовку і засікаю час. Пиріг у духовці стояв 25 хвилин, трошки остив, витягла, порізала на кусочки і склала в кастрюлю. От хочу показати, пиріг дуже крихкий, дуже ніжний.
Дуже податливий. Телефон прив'язаний до розетки, бо сів, щоб не виключився. Поламала.